Ой. Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія. Я хочу розказати за зцілення мого чоловіка. Почав мій чоловік скаржитись, що його болить желудок і почав худнути. Я кажу, пішли на У З Д. Пішли на У З Д, ми провірились, і я так зрозуміла по лікарці, що щось є. Я кажу до чоловіка, ти йди в коридор, а я вже тут подивлюся, що до чого. І вона сказала, вашого чоловіка опухоль на піджелудочній двадцять три міліметри. Я дуже сильно почала переживати. Вона каже, вам треба піти в онкодиспансер, я вам дам направлення, будуть капати, таблетки, то все. Я кажу, поки що мені нічого не давайте, нічого я їй не сказала. Вийшла в коридор і кажу до чоловіка, ти їдь додому, а я ще піду е, в аптеку, щось тобі куплю. Він поїхав додому, а я зразу пішла до церкви, до отця Олега. І сказала, отець Олег, таке з чоловіком, що на піджелудочній є опухоль. Отець Олег каже до мене, ніц не переживайте, моліться, я буду молитись. Я, він почав молитись наді мною, і ви знаєте, трошки мені полегшало, бо я дуже була сильно розтривожена в сльозах. Я після молитви прийшла додому і кажу до чоловіка, молися, я була в отця Олега, ну в тебе, кажу, нічого страшного немає, просто в тебе запальний процес на піджелудочній. Може він вірив, може не вірив, но помолився. І ви знаєте що? Я цілий час молилася, ходила через другий день до отця Олега, просила за чоловікове здоров'я. І нічого абсолютно йому не казала, що в нього є опухоль. Так, ви знаєте, почав мій чоловік, і він молитися, і він був отця Олега, але я йому нічого про це не казала. І так перейшло, ну, може, більше, як півроку, може, більше. Я боялася йти, але я почала дивитися, що чоловік почав поправлятися і все почав їсти. І я, мені страшно було йти на У З Д другий раз. Я думаю, ну ще почекаємо, ще почекаємо. І нічого йому не кажу про це, абсолютно нічого, ну душа сильно боліла, бо не знала, що є. Ну я подивилася, що він поправляється, думаю, вже легше йому. І так, що я з молитвами, і з молитвами, і молилась, і молилась, і молилась. І потім я пішли ми з чоловіком на У З Д. Він не хотів, ти каже, ну чого ти мене преш на то У З Д? Я, каже, мене нічого не болить, я кажу, ходи. І все, ми прийшли на У З Д, лікарка подивилась, я кажу, йди в коридор до нього. Я кажу, ну що? Вона каже, нічого немає. Це велика благодать, що Господь Бог допоміг мені через отця Олега. Дуже дякую, дуже, що в нас є такий священник, що можна до нього звернутися.
Йому сказали, що він сказав?
Ага, і потім я чоловікові сказала, розказала, а він, ви знаєте, що так подивився на мене і думає, чи я його щось обдурую, чи що. Я кажу, це правда. Я майже рік, кажу, носила тягар в серці і нічого тобі не казала. А він, ну, подякував Господу Богу, і щось, ви знаєте, якби він це знав, то його би це було довело, я знаю до чого. Ну так, що Бог допоміг, і дякую Господу Богу.